Аудіоказка «Святий Миколай і чарівний мішок». Жив був Святий Миколай. Був він дуже добрий і любив дітей. Щороку в ніч перед Днем Святого Миколая він їздив по всьому світі на своїх чарівних санях, запряжених північними оленями, і дарував дітям подарунки. У його великому мішку було все, про що тільки могли мріяти діти: іграшки, солодощі, книжки і навіть живі тваринки. Але одного разу сталося так, що мішок Святого Миколая раптом перестав бути чарівним. Подарунки в ньому перетворилися на звичайні камінці та палички. Святий Миколай дуже засмутився. Як же так? Як він тепер порадує дітей? Але він не збирався здаватися. Разом зі своїми вірними помічниками, ельфами, він вирішив відшукати причину такої біди. Довго шукали вони відповідь, поки не дізналися, що злою чаклункою було зачаровано чарівний мішок. Вона хотіла, щоб діти більше не вірили в дива. Святий Миколай і ельфи вирушили до чаклунки. Була вона стара і зла, але святий Миколай був дуже мудрим і добрим. Він розповів чаклунці про те, як важливо вірити в добро і дива. І чаклунка, почувши його слова, розкаялася і зняла закляття з мішка. З того часу мішок Святого Миколая знову став чарівним. І кожного року в ніч перед Днем Святого Миколая він наповнюється чудовими подарунками для всіх добрих дітей. А Святий Миколай продовжує нагадувати дітям про те, що найголовніший подарунок – це доброта, дружба і віра в дива. Малята, вірте у дива, будьте добрими і допомагайте іншим. І тоді Святий Миколай обов'язково вас порадує. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.